Леонардо створив реалістичну композицію, що порушувала традиційні канони. Вперше всі учні були представлені в єдиному емоційному моменті, а не в статичних позах. Усі лінії архітектурних елементів спрямовані до голови Христа, що робить його композиційним центром. Леонардо використав техніку сфумато, що створює м'які переходи між світлом і тінню, надаючи зображенню глибини. Проте через нестійкість цієї техніки фарба почала обсипатися ще за життя художника. До наших днів збереглася лише частина оригінального зображення. І взагалі науковці кажуть, що це аж тридцять відсотків від усього зображення. Це доволі таки мало. Кожен апостол має унікальні риси обличчя та індивідуальну жестикуляцію, що передає емоції. Сцена відбувається в нереальному просторі. Стіни трапезної штучно розсунуті, а джерело світла, що ніби